Як обрізати волотисту гортензію восени? Це в мене Bonfire. Зрізати суцвіття обов'язково треба, тому що сніг, коли буде падати, він розламає ваш кущ і зламає всі гілочки, ті, що вам будуть потрібні. Це все може бути. Тому не робимо важкість для вашого куща, а будемо зрізати. Якщо кущик невеличкий, то залишаємо три або п'ять самих товстих гілочок. Якщо дуже складно, е- можна ось так от подивитися, можна навіть намітити, а можна суцвіття зрізати потім, щоб орієнтуватися, що ж вирізати. Так, давайте саме тоненьке. Так, гілочка, бачите, всередину. Те, що всерединку йде, нам не потрібно. Те, що перехрещується там десь один з одним зустрічається, нам теж не потрібно. І ми зрізаємо. Можна це зробити і навесні. Я почищу кущик, бо мало ли серед снігу там лазити, можливо, ще й прийдеться лазити. Так, оця товстенька, я її залишу поки що. Залишу ось цю, ось цю. Так, оці дві я вирізаю, бо тут, ось, бачите, тонесенька і китичка худесенька. Вона не потрібна. Волотисту треба не жаліти, вона повипускає ще доволі таки багато і пагінців, і що тільки там не наросте. То її і чистити треба буде обов'язково по весні, бо брунічки проснуться, що надо і що не надо. Так, ось ще тонесенька. Так, в принципі, кущик такий доволі, навіть на тонких ще щось не дуже і погано росте. Так, залишилось у нас п'ять. Залишилось п'ять, але мені не подобаються ці дві близько. Я залишу чотири. Так, дивлюсь вниз, бо ці гілочки, вони ще й рядишком. Не треба. Повинно бути всередині трошечки пространство. Цей пеньок можна вирізати, бо звідти теж проснеться. Не знаю, зараз, зараз, зараз спробую його. О. Так. Порядочок. Так, листя не повинно бути, воно повинно опасти. Ми її обрізаємо в листопаді.
Коли вже все підсохне, трошечки відходить гортензія в спячку маленьку. Так, це у нас підв'язочка була. Прибираю. Листячко я вигребу. Так, і зрізаю я її на зиму на п'ять брунячок. Так, де у нас тут? Тут, так, тут брунічки так часто. Е, один, два, три, чотири, п'ять. А давайте, мабуть, трошки вище. Поки що. Весна буде. Тоді розберемось, що тут проснеться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Так, трошечки вище, да. Потім я доріжу. Ось так от. О, чудово. Так, дивіться, тепер беремо ось ці китички, підрізаю я їх і кладу я ось як мульчу. Дехто підсипає торфу, а зачем їх викидати, коли можна ось так от зігріти волотисту гортензію. Цими китичками інколи і широколисті прикривають. Це дуже чудово. Дивіться, яка краса ось. Це, кстати, іскусственно, штучно фарбовано, бачите? Їх можна фарбувати. Якщо вони гарно ще долежать до Нового року, покажу, що можна зробити з них. Класний декор. Так, у, у бонфайра такі дуже крупні квіточки, бачите, які класні. Во. На ранню весну ми далі розберемося, як формувати далі кущик, як його піднімати в висоту. Якщо у вас є карликові, то зрізаєте тільки суцвіття. Якщо карликові маленькі, низьку обрізочку їм не треба. О, дивіться, яка подушка красива. Як одна гортензія, бутон вийшов. <laughs> Все, краса. Так вона зимує, а потім розбираємося, як і що далі формувати наш кущик. Тому що бруньки дуже багато проснеться, воно все не потрібне, їх треба щищати, не всі. Я покажу потім як, і розберемось далі. Так що підписуйтесь і будьте в курсі.